Мені. Оп. Оп. А що це все посиніло так? Що це все посиніло? Бля. Що происходит? Вітос, у мене измена. Параноя.
Дуже сильно параноя, братан.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Але треба це. Це для ночі, це для ночі.
Що ти туди насипав? Хтось украв мої кольори, Вітос.
Це все наркотики, я тобі казав.
Так трава ж не наркотик. Може, туди хтось вмісто трави положив наркотик. Надо їх знайти. Все, ми будемо шукати, хто мені вмісто трави положив наркотик сьогодні в косяк.
Да, і ми їх ще всіх знайдемо.
Ми їх всіх щас знайдемо. Ой, вернулись кольори.
Це Джон Блек.
<laughs>
Джон Блек, Пістон Траволтович. Ну поїхали, де там ці злочинці?
Десь чинять зло.